Сядь зручно, розправ плечі, вирівняй спину, обличчя розслаблене, відчуй опору під собою. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ми будемо робити техніку альтернативного дихання наді-шодхана. Вказівний і середній пальці зігни всередину долоні. Великим пальцем закриваємо праву ніздрю та робимо вдих через ліву. Закриваємо ліву ніздрю і видихаємо через праву. Знову вдихаємо через праву, закриваємо праву і видихаємо через ліву. Це один повний цикл. Якщо такий варіант незручний, то є інший. Вказівний та середній палець кладемо між брів і робимо те ж саме. Закриваємо праву ніздрю, робимо вдох через ліву, закриваємо ліву, видихаємо через праву. Вдихаємо через праву, видихаємо через ліву, закриваємо праву. Тепер можна закрити очі та продовжувати в своєму ритмі. Ця техніка врівноважує обидві енергетичні канали – іду і пінгалу, що відповідають за ліву інтуїтивну і праву активну сторону. Вона очищує розум, знижує тривожність і готує тіло до глибокого відпочинку. Коли відчуваєш тривогу перед дзвінком або важливою розмовою, зупинись і подихай так кілька хвилин.
Плавно опусти руку, залишайся із заплющеними очима ще на мить. Відчуй, як усе тіло дихає, відчуй гармонію всередині. Повертаємось до спокійного природнього ритму дихання. Відкрий очі, зроби глибокий вдих і видих. Переходимо до другої частини нашої практики. З'єднай стопи разом перед собою, схрести пальці долонь і поклади їх на потилицю. Підборіддя тягнеться до грудей, лікті опускаються до колін. Скручуємось глибше, стільки, скільки комфортно. Відчуй, як розтягується спина, шия. Це твій внутрішній кокон, місце тиші та скидання напруги. На вдиху повільно піднімаємо голову, повертаємось у вихідне положення. Зараз зробимо круги плечима, спочатку повільно назад, а потім вперед. Тепер перейдемо до розтяжки шиї. Зроби нахил голови вліво, затримайся тут на кілька дихань, відчуваючи м'яке розтягнення шиї. Пам'ятай, м'якість – це теж сила.
Тепер зміни сторону. Ця вправа розслаблює напружені м'язи шиї і плечей. Покращуючи кровообіг у цій зоні, ми знімаємо м'язовий спазм і зменшуємо біль, а також відчуваємо розслаблення і зниження стресу. Тепер плавно опусти голову під кутом 45 градусів в ліву сторону і знову затримайся тут на кілька дихань. Ця розтяжка допомагає зняти залишкову напругу в шиї, покращує кровообіг і сприяє зниженню головного болю, особливо якщо він пов'язаний із затиском у плечах і шиї. Тепер зробимо іншу сторону. Дихай глибоко і рівномірно, не напружуй м'язи. Повертаємося в центр, підніми руки в сторону, зігни в ліктях під кутом 90 градусів. Сидячи, скручуємо руки одна над одною, ліва рука зверху. Залишайся тут. Або трошки зігнися вперед, утримуючи позу на декілька дихань. Ця вправа допомагає зняти напругу і покращує рухливість у плечовому поясі. Повертаємося в центр, міняємо руки. Тепер права рука зверху.
Можеш знову нахилитися вперед і залишатися в цьому положенні. Відчуй, як дихання відкриває простір, та з видихом опускайся глибше. Тепер з'єднай руки в замок за спиною, витягуй руки вниз і трохи назад, відчуваючи розтяжку у грудях і плечах. Відчуй, як розкривається передня частина тіла. Дихай рівно, спокійно. Підніми руки і зчепи пальці в замок за головою. Вдих, прогинай спину, відкривай грудну клітку. Видих, округлюй спину, скручуйся, підтягуй підборіддя до грудей, підтискай живіт. Опускаємо долоні на коліна, починаємо повільні кругові рухи корпусом. Вліво та вправо. Ця вправа покращує гнучкість хребта, знімає напругу у спині і сприяє загальному розслабленню. Стаємо в позицію чотирьох опор, на вдиху підніми праву руку вгору, на видиху проводимо праву руку під ліву, повертаємося в центр і робимо таких 5 рухів. Повертаємося в центр і робимо ліву сторону.
Тепер сідаємо на підлогу, ноги витягнуті перед собою. На видиху повільно нахиляйся вперед до ніг, спокійно опускай голову вниз. Руки можна покласти на гомілки, стопи або підлогу, де комфортно. Розслабся в позі, дихай рівно, відчуваючи м'яке розтягнення задньої поверхні ніг і спини. Тепер зігни ноги в колінах і з'єднай ступні разом. Видих, повільно округлюй спину, тягнись грудьми до стоп, опускай голову вниз. Руки можуть тримати стопи або бути на підлозі перед собою для підтримки. Дихай глибоко і рівно, відчувай розтягнення у спині та внутрішній частині стегон. Твій дім спокою всередині тебе. Переходимо у баласану, позу дитини, нашу базу спокою. Робимо кілька дихань, щоб повернутися до себе, заземлитись. Ця практика – твій м'який шлях до внутрішнього балансу і легкості. Дозволь собі цю паузу, щоб наповнитися енергією і спокоєм. Ляж на спину, ноги злегка розставлені, руки розслаблені вздовж тіла, долоні вгору. Закрий очі, зроби кілька глибоких вдихів і видихів, відпускаючи всі залишки напруги в тілі. Відчуй, як тіло важче і розслабляється. Продовжуй відчувати гармонію, яку принесла практика альтернативного дихання. Дозволь їй наповнити кожну клітинку твого тіла спокоєм та рівновагою.
Залишайся у цьому стані спокою ще кілька хвилин, повністю відпочиваючи та відновлюючись. Поступово поверни увагу до тіла, поворуши пальцями рук, ніг. Можеш потягнутися. Коли будеш готова, перекотися на бік. Полеж тут, дозволь відчуттям осісти. Потім плавно піднімися у зручне сидяче положення. Очі можуть залишатися заплющеними. Твій спокій всередині завжди поруч. Зроби вдих, витягни руки вгору, видих, з'єднай долоні перед грудьми. Відчуй тепло, подякуй собі за практику, за турботу, за ніжність до себе. Коли будеш готова, м'яко відкрий очі. Намасте.